Якщо у радянські часи переваги грудного годування підлягали сумніву, то сьогодні сперечань ні у батьків, ані у фахівців з цього приводу не виникає. Молоко матері цілком відповідає потребам дитини у білках, жирах, вуглеводах, мікроелементах. Як не крути, а штучне вигодовування немовляти ніколи не замінить природнього. Питання сьогодні в іншому – культура годування у громадських місцях. Останнім часом у суспільстві виникають суперечки, наскільки це доручно і етично. Під час опитування ми з'ясували, що думка людей похилого віку відрізняється від бачення сучасних мам.
Я к этому отрицательно отношусь. Вы знаете, все, что касается интимных таких, я считаю, что это интимная вот такая зона, когда нельзя этого делать.
Это неправильно, это не гигиенично, во-первых. Во-первых, надо привести себя в порядок или ребенка умыть. Вот тогда меньше будет инфекции у него в организме.
А с точки зрения эстетической?
А эстетическое я тоже это не принимаю. Это как цыгане, у которых дома нет.
Если ребенок чисто на грудном вскармливании, то прекрасно понимаю, что иногда другой ситуации просто нету и возможности.
Перинатальні психологи впевнені, соромитись годувати у громадських місцях – пережитки минулого. Якщо дитина голодна, ніяких сумнівів бути не повинно.
Бывает, смущаются люди, когда видят, что женщина обнажает молочную железу, обнажает грудь и прикладывает ребенка к груди. Я могу сказать, иногда наши женщины носят такое декольте, что кормящая мама выглядит достаточно скромно в общественных местах.
Марія Долобан після народження улюбленого синочка залишається мобільною мамою з досить активним способом життя. До 10 місяців малюк харчувався виключно груддю. Зрозуміло, доводилось годувати не тільки вдома, але проблем у цьому дівчина не бачила.
Мы практически никогда не сидим дома. Но тут мне на помощь пришла одежда для кормления. По крайней мере, когда ребенок был маленький, мне часто приходилось прикладывать его к груди на улице. Я одевала специальные кофточки, в которых минимально видна грудь. А сейчас, когда он большой, мы практически на улице уже не кормимся, я могу позволить себе уже одеваться, как мне нравится.
Однак сьогодні тема годування у громадських місцях все ж викликає деякі суперечки. Проте вирішити проблему можна достатньо просто. За кордоном, на відміну від нашої країни, практика роботи кімнат для матері і дитини вже давно поширена.
Если в общественных местах будут комнаты для кормления мамы грудью ребенка, уединенные места, тогда не будет проблем с тем, что окружающие будут наблюдать, как мама кормит ребенка грудью. Просто позаботьтесь о том, чтобы было уединенное место в кафе, в магазине, у нас есть торговые центры, в торговом центре, чтобы мама могла зайти, комнатка для кормления, сменить ребенку подгузник, да, и позаботьтесь о мамах, и тогда не будет вопросов о том, что мама смущает кого-то.
На жаль, сьогодні існують приклади, коли з ресторану або іншого місця пропонували піти матері, яка годує груддю дитину. Забезпечення спеціальних місць, де можна себе комфортно почувати і уникати докучливих, а іноді і осудливих поглядів – це ще один крок до по-справжньому цивілізованої країни.